Активізація ворожих ДРГ на державному кордоні. Голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко відвідав позиції прикордонних підрозділів на Лиманському напрямку та на кордоні в межах Харківщини. Забезпечення озброєнням, боєприпасами, транспортом та засобами РЕБ – це ключові питання, які постають перед прикордонними загонами. Дейнеко заслухав керівників підрозділів, детально обговорили тактику ворога. Російські війська намагаються перетнути кордон диверсійними групами, проте нашим оборонцям вдається стримувати ворожі атаки. Найкращим військовослужбовцям головний прикордонник вручив державні нагороди та відомчі знаки.
Працював наш снайпер результативно за один день 3200, 1300. Після цього, скажімо так, переміщатись противник став більш приховано. Був на протязі 3 тижнів два стрілецьких бої.
Я щиро вдячний вам всім за службу, за вашу мужність і героїзм, за те, що ви тут, за те, що не ламаєтесь, не ховаєтесь і зараз захищаєте нашу державу. Ситуація складна. Ви бачите, що ворог намагається все ж таки вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької області. Будемо робити все, щоб не дозволити йому цього зробити. Це наша земля і це наша задача.